Привіт! Сьогодні у нас неймовірно цікаве відео, тому що вас чекає не просто огляд, а й експеримент лайфхак. Так от, спочатку огляд, і сьогоднішній наш прилад – це великий, потужний і важкий лабораторний блок живлення від UNI-T. Чому він важкий, думаю, ви вже здогадались. Тут маємо трансформатор із хорошим запасом потужності, адже тут три канали, два з яких можна використовувати паралельно та послідовно. Двоканальний вольтамперметр на 4 відліки разом з обертовими потенціометрами забезпечує максимально точне налаштування потрібної вам напруги та струму. А от максимальний вихідний струм тут 5 А разом з напругою в 32 вольта. Ну і третій канал на 5 вольт 3 ампера. Виробник стверджує, що робочий ресурс тут до відмови більше 2000 годин. Ось такий короткий огляд. А тепер переходимо до найцікавішої частини нашого відео. І для цього подбайте насамперед про власну безпеку. Обов'язково надягайте захисне спорядження. Очі потрібно берегти, інакше як ви будете дивитись наші наступні відео. Отож, суть нашого досліду. У нас є декілька термопар, пошкоджених в місці паяння. От ми й перевіримо, чи можна зварити термопару і чи будуть покази такими ж, як і у випадку заводського виконання. На блоці виставляємо послідовне підключення каналів. В обох каналах ставимо 32 вольти, що в сумі дає 64, і силу струму на максимум. Тут варто додати, що це досить індивідуально, тому що оптимальну силу струму потрібно визначати методом підбору в залежності від товщини грифелю чи термопари. Отож, для початку потрібно скрутити два провідники і зафіксувати в тримачі для зручності. Під'єднуємо один з крокодилів до термопари. Важливо, щоб вихід струму був вимкнений на блоці. В інший крокодил затискаємо грифель від олівця, трішки флюсу і обережно пробуємо створити дугу. Дивитись на неї не бажано, адже така яскравість шкідлива для зору. З першого разу може нічого не вийти, але після кількох хвилин спроб матимемо відремонтовану термопару. Тепер порівняємо покази нової термопари і відремонтованих. Ось таке у нас сьогодні коротке відео. Пам'ятайте, що завжди потрібно дотримуватись правил безпеки. А з вами були MasteramTV. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!